Вітаю, друзі! Якось непоміченим залишилося нещодавнє інтерв'ю відомого українського тележурналіста і публіциста Віталія Портникова не менш відомому українському блогеру Бориславу Березі. Якщо бути більш точним, то непоміченим залишився дуже малий, але надзвичайно важливий фрагмент цього інтерв'ю. В розмові з Бориславом Березою Віталій Портников озвучив, як на мене, скандальну тезу. Причому ніякої необхідності озвучення цієї тези в контексті інтерв'ю Березі просто не було. У мене, наприклад, склалося враження, що Віталій Портников шукав і чекав якусь слушну і зручну нагоду в процесі своєї медійної інформаційної активності для того, щоб публічно сказати речі, які він вважає надзвичайно важливими. І ось навіть не дочекавшись такої слушної і зручної нагоди, просто використавши момент в розмові з Бориславом Березою, він озвучив ось цю свою скандальну тезу. Про що ж сказав Віталій Портников? Збільшення цінності людського життя створить для нас надзвичайно великі проблеми виживання у війні. Якщо ми хочемо перемогти такого потужного і небезпечного ворога, як Російська Федерація, то цінність життя українського військовослужбовця має бути співрозмірною з цінністю життя російського військовослужбовця, тобто наближатися до нуля. Що дивного, як на мене, відбулося? Ось цю свою позицію публічно Віталій Портников висловив в той момент, коли в українському суспільстві відбувається надзвичайно напружена, складна і важка дискусія щодо бусифікації, щодо С З Ч, самовільного залишення частини і дезертирства. Сьогодні «Українська правда» опублікувала досить такий розлогий текст з ну, такою гучною, скандальною, претензійною назвою «Втеча з армії. Чому С З Ч та дезертирство стали масовим явищем? І як вирішити цю проблему?» Я обов'язково зупинюся у цьому відеоблозі на кількох важливих тезах цієї публікації, тому що їх обов'язково необхідно прокоментувати. Це дуже такі важливі тези, які, як завжди, у нас сказані, ну так, просто побіжно. Ніби так і має бути, і всі проскочили, пролетіли, і ніхто не звернув увагу. Але я хочу повернутися до Віталія Портникова і до його позиції, яку він висловив. Нагадаю ще раз його позицію, що збільшення цінності людського життя створить для нас надзвичайно великі проблеми виживання у війні. Проблеми виживання у війні. І от цінність життя українського військовослужбовця, вона повинна бути співрозмірною з цінністю життя російського військовослужбовця. Цінність життя російського військовослужбовця всім відома, вона ніяка, вона наближається до нуля. І ми маємо поширювати цю тезу. Це буквально було сказано там за якихось п'ятнадцять-двадцять секунд. На одинадцятій хвилині. Якщо ви візьмете інтерв'ю Віталія Портникова Бориславу Березі, ви обов'язково це почуєте. Так ось я почну з бусифікації і почну з С З Ч, тому що причиною С З Ч є бусифікація. Ну, такий народний термін. Так ось бусифікація, чому вона загалом стала можливою? Чому ми пішли на бусифікацію, яка стала причиною там, С З Ч? Тому що у нас відбулося спотворення або неправильне ставлення до центральної фігури цієї війни, до добровольця. Центральною фігурою цієї війни були українські добровольці. І е, внаслідок ворожого ставлення до добровольця ми втратили вільних людей. Чому у нас, власне кажучи, вороже ставлення до добровольця? Тому що доброволець – це людина, яка несе загрозу системі. І виконавши свій громадянський обов'язок, доброволець обов'язково мав запитатися з представника влади за політичні прорахунки, за афери з фінансами і ще багато-багато злочинів. Тому добровольця треба було швидко використати в потрібних цілях і створити йому умови для утилізації. Чи це буде Іловайський котел, чи це оточення Маріуполя і так далі. І от оце вороже ставлення, я підкреслюю, вороже ставлення до головної фігури війни, добровольця, воно призвело до того, що в нас закінчилися люди, вільні, вільні люди, люди волі. І оце вороже ставлення, наслідком цього ворожого ставлення, ну, стало зневажливе ставлення, відношення до життя, до фізичного життя людини. От вороже ставлення до добровольця, його наслідок – це зневажливе ставлення до фізи... до цінності, про те, що говорить Портников.
Наступний важливий момент – бусифікація і самовільне залеження частини – це теж є наслідком презирливого. Там вороже ставлення, а тут презирливе ставлення до раба, до мобілізованого. І у нас мобілізовані раби – це витратний матеріал для військових кар'єристів і військових пристосуванців. Вони їх просто використали для підвищення по службі, ще якихось там фіктивних звітів і так далі. Тому що добровольцями так не можна скористатися. Їх можна там заманити, створити їм умови для їх ліквідації. До речі, всі добровольці в цій війні були утилізовані через ТРО. І там непогані люди, і досить патріотичні, підготовлені морально, те, що зараз нам не вистачає. Так ось, що, в принципі, хоче Портников зробити. Оця вся, дивіться, ситуація з ворожим ставленням і з презирливим ставленням, це була непублічна позиція. Влада це всіляко, ну, приховувала, це важливо розуміти. А, і це було таке, ну, якось підкилимне. Про це не говорили. Навпаки, влада говорила, що людина для нас понад усе. Зеленський, Єрмак говорили, що людина для нас понад усе. А робили діаметрально протилежні речі. Так от, Портников виходить з пропозицією вийти з підпілля. Годі бути вже в підпіллі і говорити, ну, кривити душею, говорити про те, що ми нібито цінуємо людське життя. Навпаки, треба вийти і сказати, що цінність життя в цій війні українського військовослужбовця наближається до нуля. І от коли ми вийдемо в таку публічну позицію і так це все зробимо і скажемо, то тоді ми переможемо у війні або принаймні відстоїмо свою незалежність і державність. Це на повному серйозі говорить Портников. Я що хочу сказати. Я давно спостерігаю за людьми, які експлуатують цінність людського життя. Як правило, це якісь безвідповідальні балаболи, які роблять вигляд, що вони не розуміють, що відбувається, і хочуть припинити війну, прикриваючись цінністю людського життя. Різного роду ждуни, російсько орієнтовані люди, ось, і так далі. Тобто, ну, просто обивателі, такі утилітарні люди, вони завжди експлуатували цінність людського життя для того, щоб прекратити стріляти. Або заморозити конфлікт, там, перегрупуватися і так далі. Всі експлуатували цю тему. Але я ніколи нічого і не бачив, Щоб хтось вперше сказав, що треба відмовитися від цінності людського життя і звести її до нуля. Я, ну, якось пробував зрозуміти, тобто Портников, всі кажуть, що це, ну, така самозакохана людина. Я хотів якось пояснити це зверхністю. Можна це пояснити, але це абсолютно не співвідноситься з цинізмом, раціональністю і розрахунку, тому що такий підхід просто призведе до того, що у нас не залишиться військовослужбовців, ми їх всіх утилізуємо. І це руйнує державність і просто побутовий комфорт Віталія Портникова. Він не зможе бути в Києві, не зможе працювати в Києві. І я задумався, що, очевидно, Віталій Портников вважає себе тут намісником Бога. І він припинив уже себе просто контролювати і, ну, говорить те, що, ну, як це кажуть, там, те, що там тверезий думає, то п'яний говорить. Так у Віталій Портников ніби не вживає нічого, але я думаю, що це якась уже суперзіркова якась хвороба, яка пов'язана з тим, що він себе вважає тут намісником Бога, і задача намісника Бога – це, це просвіщать цю черні, цю голоту. А просвітництво – це тут дуже просте пояснити голоті, що єдина її тут місія – здохнути за просвітлених людей, намісників Бога. Інакше я пояснити, ну, от цю позицію не можу Портникова. А тепер я хочу вернутися до статті, до публікації, яка в «Українській правді» сьогодні була «Втеча з армії». Чому С З Ч та дезертирство стали масовим явищем і як вирішити цю проблему. Там є два абзаци. Два абзаци говорять наступне, що до цього ми мали якби мотивованих людей, а зараз ми маємо бусифікованих людей. Про це говорить якийсь там психолог, ну, ці, що морально-психологічна підготовка, колишні замполіти, які не, хо-, не вміють воювати і не хочуть вчитися воювати. Я почну з не вміють воювати. Тобто людей бусифікують, навіть бусифікують. Вік двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять, сорок років. В мене запитання, чому ці люди, чоловіки, не вміють воювати? Як таке сталося, що люди не вміють воювати? Ну це все одно, що не вміти там їсти ложкою чи ще щось. І наступний момент, вони не хочуть вчитися воювати. І що робити з цим, а, якщо вони не хочуть вчитися воювати? Я з першого питання от хочу провести таку аналогію. Як так сталося, що у нас чоловіки в Україні не вміють воювати? Це здатність вести бій. Це головна, ну, така чеснота у чоловіка. Він повинен володіти цим. Ну, дивіться, проста річ. Я от навожу такий приклад.
Чи є в нашій країні люди, які не вміють брехати? От я вмію чудово брехати. І мене змалку, от я там пам'ятаю себе там, скільки пам'ятаю, з чотирьох-п'яти років, дорослі мене вчили брехати. На повному серйозі кажу, тільки маму не обманювати. А всіх інших треба обманювати. Тому що якщо ти не обманеш, то ти не виживеш. Державу обманювати, сусіднів обманювати, всі обманювати. Всі у нас вміють брехати, але не всі брешуть. Так? Не всі брешуть. Хоча брехати вміють всі. Так я задаю запитання, чому брехати у нас вміють всі, а воювати у нас не вміють? Чому ми змалку, з дитинства не говорили нашим хлопчикам, парубкам, юнакам, не казали їм наступні речі, що ти мусиш навчитися воювати. Це твоя основна задача, якщо ти не будеш воїном, то ти не виживеш. Чому ми казали, що якщо ти не будеш брехати, то ти не виживеш? Але не казали, що якщо ти не будеш воювати, то ти не виживеш. От для мене це якась незрозуміла ситуація. Причому я підходжу до питання, що ж робити з цими, значить, людьми, які не вміють воювати. Питання примусу і насильства. Я не бачу ніяких скарг ні від кого, щоб хтось сказав, ви знаєте, ми постійно відчуваємо насильство над собою. Куди б ми не пішли, куди б ми не тикнулися, нас завжди ну просто гвалтують, примушують скрізь брехати. Що б ви не закінчили? Педагогічний університет, медичний, податкову, митницю і так далі. Там всіх примушують брехати, брехати, робити злочини і жодних скарг на те, на насильство. Як тільки ми підходимо до питання військової підготовки і обов'язкового навчання воювати, це ще не воювати, це просто вміти воювати, себе хоча б захистити, вести бій до обов'язкової строкової служби, то у нас одразу розкриваються такі роти і починають говорити про насильство. А що так? Я не можу зрозуміти. Коли нас скрізь примушують брехати, ніхто нічого не, не обурюється. Насильства ніхто не бачить. Як тільки ти кажеш про обов'язкову строкову службу, щоб людина навчилася воювати, це не значить, що вона піде на фронт. Це як писати ручкою там, чи руки мити. Чоловік повинен вміти воювати, він повинен віддати на це час. Я ще раз підкреслюю, дві речі вирішуються. Хлопець, чоловік прийшов сюди, щоб не маму на курорти возити, а служити ідеї. Це чоловіча справа. Це важливо розуміти. І строкова служба, вона виконує там дві важливі функції. Перша, повторююсь, це розрив пуповини з матір'ю. І чим раніше це відбудеться, тим краще. Не так, що в нього в п'ятдесят шість років померла мама, він починає всім розказувати, що він став сиротою. І ще при мамі живе.
Я не знаю, куди ми дійдемо і що ми побудуємо в такий випадок. Тобто людина в двадцять років повинна розірвати пуповину з матір'ю. Потім чоловік кожен повинен побути рік, півтора в неринкових, в некомерційних умовах. Це або тюрма, чого, кого, чого я не бажаю нікому, або закритий чоловічий колектив, це строкова служба. Це важливо для формування чоловіка. Це ключовий момент. Дві речі повинні бути. І після цього ми створюємо базу для рекрутингу, коли вже людина зробила спробу щось навчитися, воювати, вона повинна вже вміти воювати. Тобто в двадцять два роки він повинен вже відбути строкову службу. І так само вміти воювати, як писати ручкою, кулькою. А от чи буде він уже воювати, чи можна його туди взяти, яка, де його краще використати, і які у нього ж там будуть побажання, це вже інше питання, я ще раз підкреслюю. Це не означає, що строковики їх, як в Радянському Союзі, в Афганістані використовували для боїв. Ні, це просто елементарна річ, підготовка, виховання чоловіка, там більше нічого немає. І в нас заявляють, що він не вміє воювати, і пишуть про це в статті в «Українській правді». Тепер мотивовані. Зникли кудись мотивовані. А я хочу запитати, а де вони взагалі взялися? І чим займається держава? Так от я хочу відповісти на запитання. Мотивовані у нас були всупереч державній політиці, які завжди казали, що все одно треба жити з Росією в мирі, тому що велика країна, не можна, значить, тут роздмухувати національну цю ворожнечу, ще там щось і так далі. Мотивовані люди – це були ті, які називали ворогів москалями і знали, що з ними треба битися. І всупереч державній політиці вони були створені. Так от держава їх утилізувала. Тепер розказує, що немає мотивованих. Так вони всупереч державній політиці були ці мотивовані люди. І ви просрали, ну, всі, хто цим займався, м'яко, це так дуже м'яко, це злочин взагалі те, що відбулося. Це от буквально там два фрагмента. І закінчу я там написав невеличкий такий текст на Фейсбуці. От ми, я нещодавно там писав про цих хасидів. І ми обурені такою духовністю, такою вірою. Що це така за віра? Що срати можна, а змивати за собою в, в, в туалеті, в поїзді, в Інтерсіті не можна. Така віра от у людей. Да? І ми обурюємося, що, що це за віра, що це така за духовність. Придумали вони собі таку віру, що вони будуть срати, а ми будемо за ними змивати. От. Але ж давайте ми, а чим ми відрізняємося, якщо в нас нова віра, що е, значить, е, ми будемо жити, просто жити, а, вою, а воювати за нас хтось буде інший.
Там ці всі ідеї від богомолець, я чув, ще від когось, що треба якихось набрати там мароккійців, чи корейців, чи ще якихось бангладешців, які будуть за нас воювати, а наших чоловіків треба, значить, зберігати. Чим ми відрізняємося від цих хасидів, які серуть, але за собою не змивають? От в мене запитання, наприклад. Так? Ну так, бо я хотів е- прокоментувати і позицію <laughs> Віталія Портникова. Причому я кажу, що ніякої потреби взагалі в інтерв'ю для у Берези не було це говорити. Це притягнуто, подивіться, не полінуйтеся, це десь шість днів тому. Добре, що у нас є пильні люди, за цим слідкують, за Портниковим, бо я теж пропустив. Там сказано це все буквально за п'ятнадцять секунд. Причому отак от просто ні з того, ні з сього Портников це взяв і сказав. Там можна було цього не казати, в нього ніхто цього не питав. Але от він вирішив цю річ важливо для нього сказати публічно. І це не просто, це не можна це пропускати і не можна ігнорувати такі от речі. Портні... Причому я дивився, ніхто навіть не, не зробив йому зауваження за це. А ну, там є люди, які зробили йому зауваження. І я теж це помітив. Гаразд, я буду закінчувати блог. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.